Німецька вівчарка – це одна з найвідоміших і найулюбленіших порід собак у світі, відома своєю відданістю та інтелектом. Ці собаки походять з Німеччини, де їх вивели для пастушої роботи, що пояснює їхню високу працездатність та слухняність. Вони надзвичайно розумні, легко піддаються дресируванню і можуть виконувати складні команди, що робить їх ідеальними для різних служб. Німецькі вівчарки часто використовуються в поліції, армії та рятувальних операціях завдяки їхній сміливості та нюху. Їхній характер поєднує в собі врівноваженість, впевненість та захисні інстинкти, що робить їх чудовими компаньйонами та охоронцями. Ця порода потребує багато фізичної активності та розумових навантажень, щоб залишатися здоровою та щасливою. Вони дуже прив'язуються до своїх господарів і стають вірними членами родини, завжди готовими захистити своїх близьких. Якщо ви шукаєте відданого, розумного та активного друга, німецька вівчарка може стати ідеальним вибором для вас. Дякуємо за перегляд! Щоб дізнатися більше про дивовижний світ собак, підпишіться на наш канал.